На нашій планеті живе дуже багато людей. Всі вони різні. Є дорослі, є маленькі, є старенькі, але у всіх них однакова будова тіла.
З яких частин складається тіло людини?
Це голова, шия, руки, ноги, тулуб.
А навіщо нам потрібні частини тіла?
Голова потрібна, щоб думати. На голові знаходиться ніс, очі, вуха, ротик. Очима ми усе бачимо, різні предмети, людей, кольори. Вуха потрібні, щоб все чути, музику, спів пташок, шум машин. Ротом ми їмо їжу, співаємо та розмовляємо. Носиком ми дихаємо, відчуваємо аромат квітів та запах смачної їжі.
А на чому тримається голова?
Голова тримається на шиї. Завдяки шиї ми можемо повертати та нахиляти нашу голову. А це руки. Руками ми беремо іграшки, малюємо, тримаємо ложку, коли їмо, та обіймаємось. Це ноги. Завдяки ногам ми рухаємось, стрибаємо, ходимо, бігаємо. А це тулуб. Він з'єднує усі інші частини нашого тіла між собою. Завдяки йому ми можемо нахилятися.
Як нам піклуватись про своє тіло?
Потрібно кожного дня гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом та робити зарядку. Щодня митися з милом, щоб вберегтися від мікробів. Кожного ранку та кожного вечора чистити зубки. Доглядати за своїм волоссям, мити та розчісувати його. Не їсти багато солодкої їжі, бо вона руйнує наші зубки. А їсти багато вітамінів, які живуть у овочах та фруктах. Також не боятись звертатися до лікаря, якщо щось заболить.
Дякую. Тепер я знаю, з чого складається наше тіло і як багато воно для нас всього робить.